Вам більше не доведеться працювати. Робота завжди була і є складним завданням. Велика кількість задач, все потрібно встигнути і все є необхідне можуть привести до того, що людина просто вигорить, і тоді це не матиме ніякого сенсу. Матриця Ейзенхауера – це інструмент управління часом, який допомагає визначити пріоритети та організувати робочий процес. Основна ідея полягає в тому, щоб розподілити всі завдання на чотири категорії, залежно від їх важливості та терміновості. Квадрат перший. Важливе і термінове. Ці завдання потрібно виконати негайно, вони мають велике значення для досягнення ваших цілей. Квадрат другий. Важливе, але не термінове. Ці завдання мають важливе значення для досягнення ваших цілей, але вони не термінові. Вони можуть бути сплановані для виконання у майбутньому. Квадрат третій. Термінове, але не важливе. Ці завдання можуть здаватися терміновими або негайними, але вони не вирішальні для досягнення вашої головної мети або цілі. Квадрат четвертий. Ці завдання є менш важливими і нетерміновими. Вони можуть бути відкладені, тому з такою інтенсивною продуктивністю, як тоді,